Таємна кімната з Богом. Роздуми блогерки з інстаграму. Якщо у тебе немає часу на час із Богом, ти вже більш зайнята, ніж Він задумав тобі бути. Не пам'ятаю, хто це сказав, але пам'ятаю, як болісно було про це думати. Моє життя тоді було гіркою сумішшю домашніх справ, городу, літньої спеки, крикливих дітей і вимог до власного проєкту. Я вважала перемогою, якщо організую все так, щоб ніхто не чіпав мене і я могла спокійно працювати. Я роздавала інструкції усім і собі теж. Пам'ятаю, як важко було довбати цю скелю, опір був неймовірний. Відсутність бачення я намагалася компенсувати важкою працею. Але я була якоюсь мертвою всередині, забула, навіщо живу, радість на нулі. В англійській мові є вислів «run on fumes». Це коли пальне в машині вже закінчилося і вона ще трохи може проїхати чисто на запаху від того пального, що в ній колись було. Це жарт. Оце була я. Жила на парах, була ілюзія руху, але зупинкою вже пахло. Але Бог дає поміч вчасно. І ця цитата мене зупинила в хорошому значенні. У мене був час із Богом досить регулярно, але настільки уривчатий і поверхневий, що можна сказати, що його не було. Бог задумав повернути мене у мою таємну кімнату, тому що Він знав те, про що забула я. Я без нього не можу робити нічого. Моя діяльність безплідна, якщо не підкорена йому. Бог показав, наскільки сліпа і глуха я була. Не дивно, бо молитва і слово – це здатність чути і бачити духовно. І я просто не могла виконувати своє призначення, а тим паче нести служіння без часу із тим, хто це призначення дає. Слово каже: «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Івана п'ятнадцять п'ять. Якщо тобі здається, що ти занадто зайнята для глибокого часу із Богом, подумай, чи міг він помилитися і призначити тобі стільки справ, щоб це не лишило часу для нього самого? Чи ці справи призначив тобі він чи не він?
До речі, цікаво, коли я відновила час із Богом, не формальний, а до повного насичення, опір у служінні зник. Зате з'явилася радість і її компанія. З віршів Послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Як у тебе із зайнятістю? Є час на нараду із начальником життя?